Погода в Україні у січні 2024 року буде аномально теплою для середини зими. У середньому стовпчики термометрів будуть опускатися від 0 до 4 градусів морозу. Детальний прогноз погоди озвучили синоптики Укргідрометцентру. Згідно з прогнозом, температура повітря буде на 1,5-2 градуси вище норми. Середня місячна температура в січні 2024 року прогнозується в межах 0-4 градусів морозу. На Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях від 0 до 2 градусів тепла. Місячна кількість опадів очікується від 32 до 43 мм. В горах Криму 77, що в межах норми. У східних, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях від 35 до 78 мм. У Карпатах місцями від 80 до 100, що дещо більше норми. У січні відзначені сильний вітер, хуртовини, сильний сніг, під час відлиг ожеледь та туман. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура в січні становить 0,6 градусів морозу, а в Криму від 1 до 4 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря становить 23-27 градусів морозу. В окремих районах Харківської, Дніпропетровської, Київської, Сумської областей та Карпатах від 38 до 39 градусів. А у Черкаській та Луганській областях місцями від 40 до 41,9 градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря становить 10-18 градусів тепла. У Криму до плюс 21, а в Чернігівській, Сумській областях і в Карпатах місцями від 8 до 9 градусів тепла. Середньомісячна кількість опадів становить від 26 до 55 мм, в Закарпатті до 89, на високогір'ї Карпати і в Криму до 125 мм опадів. На Новий рік та Різдво погода в Україні буде переважно плюсовою. Лише подекуди вночі температура повітря опускатиметься нижче нуля. На Новий рік в Україні майже не буде снігу. Навіть температура повітря буде переважно плюсовою. Водночас у більшості областей 31 грудня та 1 січня будуть невеликі дощі, а місцями очікується мокрий сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.